Якщо музей асоціюється у вас з нудними залами і скляними полицями, до яких не можна торкатися, це значить, що ви не були у сучасному місті історії.
Dostałam pracę. Konsul niemiecki na ulicy, na Placu Szczepańskim. Prowadził go Max.
Музей Оскара Шиндлера – один із найбільших музеїв у Кракові і в Польщі взагалі, закладений як відділ історичного музею в місті кілька років тому. Він зовсім не схожий на більшість українських сховищ історичних реліквій.
Bardzo interesujący, jest interaktywny, także każdy może znaleźć coś dla siebie.
Музей дуже цікавий, тут кожен може знайти щось для себе. От щойно ми потрапили на останній сеанс відеопрезентації. Було дуже цікаво, тому що були тут люди, які самі працювали на фабриці. Працівниками були поляки та єврей. Кожен розповідав щось цікаве. Тут теж багато речей, звідки можна почитати. Є теж фотопластикон, і все це створює враження, ніби ти справді там був.
Plastikon, gdzie rzeczywiście można, no, ma się takie wrażenie, jakby się tam rzeczywiście było.
10 років тому місто випадково купило будівлю, яка була справді частиною фабрики емалі Шиндлера. А так як фільм «Список Шиндлера» є знаним на весь світ, на цьому вирішили зіграти. До речі, у 2003-му Спілберг приїжджав до Кракова, аби знімати тут свій фільм.
Це стіл, за яким сидів власник однієї з найбільших фабрик у Кракові. Він врятував життя понад тисячі євреїв під час німецької окупації. Крім таких статичних експонатів, трендом останніх років у польських музеях є інтерактивні об'єкти. Вони дають можливість дізнатися більше та поринути у дух того часу.
Асистент закладу Войцех Гурний розповідає, що музей має говорити з глядачем однією мовою, і тому в сучасному світі і музеї мають бути з аудіо та відеосупроводом.
Też Це пов'язано з культурою образів, тобто наступні покоління щоразу більше мислять образами і все менше хочуть читати. І хтось придумав, що потрібно зробити таку виставку, де не показуємо експонатів, тільки показуємо історію. Тією історією людей заохочуємо. І той експонат є, але не повинен бути. Він лише додаток. Тобто вони теж є, але перестали бути найважливішими на виставках. І звідти наше захоплення. І якщо у 2007 році ми хотіли зробити сучасний музей, то їздили ми в Амстердам, Лондон, Нью-Йорк, щоб побачити найсучасніші музеї і тренди. І тоді дізнались ми про ідею нераціонального музею, тобто музею, де показується історія, а не показуються експонати.
У 80-х-90-х роках минулого століття почалася музейна криза у цілому світі. Людям стало нецікаво відвідувати звичайні музеї. І відбулася так звана музейна революція. Першими у ній були Сполучені Штати Америки. До Польщі ці зміни прийшли десятиліття тому.
Takie tradycyjne muzealnictwo, jak powstało w XIX wieku, ono jeszcze w Polsce, powiedzmy, 10.
Таке традиційне музейництво, яке повстало у 19 столітті, було у Польщі ще 10-15 років тому. Я пам'ятаю, як був школярем, ми приходили в музей, тапочки мені взували. Воно опирається на експонатах. Приходимо в музей, маємо експонат. Ті експонати є під вітриною, і їх оглядали. Ймовірно, в українських музеях є так само. 90% всіх експонатів, які є в музеях, зберігаються на складах, і тільки невелика частина з тих речей виставлена для огляду. У Польщі музеї мають три завдання: освіта, популяризація історії і збирання, і переказування наступним поколінням пам'яток матеріальної культури.
Zbieranie, konserwowanie i przekazywanie następnym pokoleniom jak gdyby pamiątek kultury materialnej.
Фабрика Шиндлера – це не виняток із польських музеїв, а вдалий приклад. Місто дає дотацію на його функціонування в розмірі 60%, а 40% музей заробляє сам. Ціна квитка складає приблизно 4-5 євро. Також тривалість виставки – година. За цей час ви багато дізнаєтеся про часи нацистської та радянської окупації у Польщі.
I find it really interesting.
Я вважаю, що він дійсно цікавий. Я прийшов у цей музей тому, що «Список Шиндлера» – один з моїх улюблених фільмів. Я цікавлюся історією і тому хотів сюди приїхати. Щойно я побачив лише частину музею, але він мене дуже зацікавив. Він показує специфічну ситуацію поляків під час війни. Я не знав деяких речей, і як почалась тут окупація, і Польща відіграла таку важливу роль у війні через те, що це перша країна, куди нацисти вторглися.
Invaded.
Алекс приїхав з Австралії на канікули до Європи, і цікаві музеї – обов'язковий елемент його подорожі. Йому подобається те, що музей підлаштований під відвідувачів із різних країн.
I think it's good how they have both the Polish language and the English language.
Я вважаю, це дуже добре, що вони зробили польською мовою і англійською виставку. Вони мають тут відео, це захоплює людей. А також добре використані зображення. Мені сподобалися слайди, електронні книги фотографії в іншій кімнаті. Вони справді добрі. А також тут є оригінальні речі, такі як зброя, головний убір гестапо в наступній кімнаті. Візуалізація завдяки прапорам зі свастикою – це було справді вражаючим. Воно показує, наскільки вони були впливовими, і це значення передається за допомогою символів.
I actually got goosebumps walking past.
Еріка Лама – відвідувач із Гонконгу. Дуже зацікавила її історія Другої світової війни та період окупації, показані у музеї.
I think this is a sad history of the Jewish.
Думаю, що це сумна історія євреїв. Це спонукає нас до рефлексій щодо історії, і це гарний приклад дізнатися більше про темну сторону німців.
The darkness sides of German. We can show, see the history.
Ми можемо побачити історію з фото, зображень і записів реальних людей, хто був там насправді і можуть розповісти нам про історію.
Tell us more about that history.
Войцех Гурний розповідає, що у музеї міститься 40 дотикових екранів, величезна кількість відео та аудіоматеріалів. Інформатики працювали над творенням музею на рівні із істориками. Пластичну сценографію запросили робити театралів. Музей також має сучасний, зручний у використанні сайт.
Музей нараційний має бути полісенсоричним. То дуже складне слово, але мова йде про те, щоб бачити, чути, навіть відчувати запахи. Може, у підвалах ви їх чули у нас. Стільки чуттів. Він має розважати так, щоб пересічному підлітку сподобалося.
Podoba mi się.
Тому виставка є дворівневою для звичайного відвідувача і для осіб, які цікавляться історією. А обійшовся такий музей місту у 5 мільйонів злотих, що складає 1 мільйон 250 тисяч євро.
Co jest innego w tym muzeum? To jest muzeum narracyjne.
Цей відділ Національного музею міста Кракова був частково співфінансований з коштів Євросоюзу. Музей щороку відвідує 300 тисяч осіб. Це складає половину доходу цього музейного комплексу. Це доходи із квитків.
Zakładali na nogi. Ono jest oparte na eksponatach.
В Польщі кожна ідея щодо створення музею може передаватись на фінансування до ЄС. Для цього музеї пишуть проекти. Можна отримати цілковите фінансування, але найчастіше лише частину, це біля 70%. Іншу частину має забезпечити засновник музею. Заявки перевіряють на креативність і реальність. Інколи їх відхиляють через бюрократичні причини.